Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Наше государство получило новое мощное оружие.
Таємна лабораторія Радянського Союзу розміром у сотні кілометрів.
Здесь было проведено четыреста пятьдесят шесть ядерных испытаний.
Семипалатинський ядерний полігон – найсекретніше місто Радянського Союзу.
Сейчас и сюда подойдет ударная волна.
Які насправді тут відбувалися досліди? Експерименти над технікою, будинками і навіть людьми.
Район закрыли, людей переселили, а вот пятьдесят три человека оставили.
Таємниці диспансеру номер чотири.
Этих пациентов сюда привозили, проводили исследования.
Навіщо Росія орендує Казахстану заражені землі?
Проводятся, может быть, какие-то ряд секретных исследований, неизвестных для гражданского общества.
І що нині відбувається у Курчатові, місці, якого не було на жодній мапі? Курчатов.
Короче, как-то так.
Он наш закритий город.
ка пэ стояло, снайпера вон там сидели.
Центр міста Семей. Це вже незалежному Казахстані перейменували Семипалатинськ. До полігону звідси трохи більше сотні кілометрів.
Мы думали, что идут просто учения. Обычно в воскресный день люстры двигались в разные стороны, мебель немножко дребезжала.
Це вже потім, у вісімдесят дев'ятому, від активістів Невада Семипалатинськ Жанна дізнається, то були не військові навчання, а випробування ядерних бомб.
Это отражается на поколениях, третье поколение, четвертое вот сейчас поколение, да. Есть семьи, которые вот болеют из поколения в поколение, это уже генетически передается заболевание.
Генетичні зміни доктор ветеринарних наук Токал Зейнола почав помічати ще у сімдесятих.
Мы уже видели, особенно телят двумя головами, разные, несколько конечностей.
Його ж дружина фіксувала подібні генетичні зміни у людей.
У меня жена была э, акушер-гинекологом, но они молчали, им не давали даже другие диагнозы, вынуждали ставить.
Этих пациентов сюда привозили, проводили исследования, ну и попутно лечение, конечно, проводили.
Ці медичні картки під грифом «цілковито таємно».
Совершенно секретно, он даже единственный экземпляр.
З екрану телевізору диктор радісно сповіщав про чергову перемогу Радянського Союзу у гонці озброєнь.
Что же произошло за пределами территории полигона? Как и предполагалось, радиоактивного заражения местности не произошло.
Радиоактивное облако накрыло город Усть-Каменогорск. Было зарегистрировано порядка более трёхсот случаев острой лучевой реакции.
Саме для таких випадків створюють так званий диспансер номер чотири. Рівень секретності такий, що навіть очільники міста не мали до нього доступу.
Курировало нас не Министерство обороны уже, а ка гэ бэ СССР.
Нині у цьому приміщенні Інститут радіаційної медицини та екології. Тут знають і перших опромінених, і їхніх онуків та правнуків, які нині волею-неволею стали об'єктами дослідження. Як радіація проявляється в поколіннях.
Десяти с половиной тысяч человек, которые систематически наблюдались и наблюдаются в нами в том числе в настоящее время. В основном будет, конечно, на генетику сказываться.
Але місцеві згадують, є цілі села, які радянська влада чомусь забула відселити на час випробувань.
Там был раньше Абралинский район, и весь этот район, жить, район закрыли, людей переселили, кто куда, а вот пятьдесят три человека оставили. В то время их наши врачи не имели права проверять. Приезжали в Москву или они увозили их в Москву и проверяли.
Аби дізнатися, чи справді ставилися експерименти над людьми та що нині відбувається на полігоні, ми вирушаємо в місто Курчатов, центр ядерних досліджень Радянського Союзу.
Так взрыв выглядел из города Курчатова, центра Семипалатинского полигона.
Місцевий таксист Бау вже давно звик жити поряд із радіацією. Завзятий рибалка, він не раз ловив рибу у так званому атомному озері. Воно утворилося у результаті ядерного вибуху.
Две головы было, рыба ловилась. Потом нижние, говорит, губы, вот челюсти нет. Как она вообще жила, я, говорит, не представляю. Говорит. Но там так рыбачить, что рука устает, реально рука устает.
А потом что с этой рыбой едите?
Ну а что, <laughs> разговаривать с ней?
За двадцять кілометрів від самого міста залишки військових споруд. Ось тут стояв контрольно-пропускний пункт солдат, і далі вже на Курчатов можна було їхати лише зі спеціальною перепусткою. А місто зусібіч по колу було оточено ось таким колючим дротом. Місто охоронялося у кілька етапів. Вже на під'їзді стояли вишки з снайперами.
Ну, короче, как-то так.
Курчатов. Вон наш закритий город.
ка пэ стояла, снайпера вон там сидели.
Были какие-то беглецы. Что это за беглецы?
Ну, видите, они хотели сюда прорваться, а их никто не, не знаю, может быть, не надо такое говорить. Ну, в общем, все нормально у нас всегда было.
Вона й досі боїться сказати зайвого. Ніна Дмитро Павленко більше п'ятдесяти років живе у цьому місті. Тих, хто намагався втекти, ловили і вони зникали безслідно. Про це і багато іншого їх просили не розповідати, а навзаєм забезпечили кремлівську еліту.
Самолетом всегда прилетал, продавали все. У нас зимой мы всегда все фрукты имели в магазине. Все, которые летом только росли.
Замість пам'ятника Курчатову в той час тут стояв Ленін, який показував рукою у напрямку полігону.
Вернемся в городок полигона. Сейчас и сюда подойдет ударная волна.
Від дослідного поля до центру міста більше шістдесяти кілометрів. Але вибухова хвиля буквально зносила людей з ніг.
Находясь далеко от места взрыва, они чувствуют себя спокойно. Но за это благодушие им придется поплатиться.
У музеї ядерного центру лише ті експонати, які не вивезли російські військові. На початку дев'яностих звідси вийшов гарнізон з усією документацією.
Секретные материалы начали уже вывозить. Вот. Ну и после, после того, как военные выезжали, они часть материалов передали правительству Казахстана, вот, а большую часть вывезли.
Ось той самий пульт, з якого активували першу атомну бомбу.
Осталось около десяти, девяти, восьми, семи,
Після команди «Вогонь» оператор натискав, як не дивно, ось цю чорну кнопку. Потім до вибуху залишається ще десять хвилин. В цей час апарат перевіряє, чи всі системи працюють злагоджено. Далі команда «Пуск», і після цього вже ніхто не міг зупинити вибуху.
трех, двух, одной.
Відео випробовувань ядерної зброї, які нібито відбувалися на Семипалатинському полігоні, і нині гуляє інтернетом. Це те, що дозволили показати російські спецслужби.
Решение это принимает сейчас Российская Федерация. Вот по этим видеоматериалам.
Спеціалісти ядерного інституту нині складають мапу заражених територій.
На полигоне проводилось много различных испытаний. Вот, о некоторых мы и не знаем до сих пор.
Нині Російська Федерація орендує землю у Казахстану на трьох різних полігонах. Їх загальна площа становить більше вісімдесяти шести тисяч кілометрів. Це більше, ніж Київська, Житомирська та Волинська області разом взяті.
Что творят военные и вэ пэ ка России и Казахстана. Проводятся, может быть, какие-то ряд секретных исследований, неизвестных для гражданского общества Казахстана.
Розповісти мешканцям, що ж відбувається за закритими дверима полігонів ер еф, не раз вимагали казахстанські активісти, але замість відповідей отримали тюремне ув'язнення.
Это что, мы, казахи, подопытные кролики?
Саме вплив радіації на людей і є головним напрямком досліджень Росії, впевнений військовий експерт Олег Жданов.
Якщо ми кажемо, що ми йдемо в космос, то там головна проблема – це радіація. Вони випробують різні матеріали для того, щоб від, відмежувати людину від впливу радіації, яка знаходиться у космічному просторі.
Впритул до полігонів живуть цілі селища, в яких мовчки хворіють і помирають люди. Аби привернути увагу до проблеми, вуличний художник Паша Кац зобразив картину «Крик» на закинутій випробувальній вежі Семипалатинського полігону.
В двадцать первом веке Казахстан превращается в свалку ядерных отходов. Государство продолжает экспериментировать над людьми. Это молчание.
З Казахстану Тетяна Штан, «Факти тижня».
Катастрофи під грифом «Таємно».
Меня сдуло, а его прижало к аппарелю.
Для чого був потрібний підземний ядерний вибух на Харківщині?
Буде толчок капітальніший.
Та радіаційний викид на Уралі. Що у нього спільного з Чорнобилем? двадцять четверте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого. Полігон номер п'ять Міністерства оборони ес ер ес ер. Маршал Митрофан Нєдєлін готується натиснути червону кнопку. В Москві доповіді від нього чекає особисто перший секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес Микита Хрущов. Цей день мав війти в історію як перемога Радянського Союзу, але став днем однієї з наймасштабніших катастроф. Холодна війна та гонка озброєнь в цей час у самому розпалі. П'ятий полігон – це славнозвісний Байконур. Сюди привозять виріб вісім ка шістдесят чотири. Так була зашифрована радянська міжконтинентальна балістична ракета Р шістнадцять. До її випробування готувалися майже рік. Конструктор Володимир Кукушкін того дня був на полігоні.
Я стоял рядом с Неделиным. Я был руководителем группы П Г С, пневмогидравлическая схема ракет.
Але майже одразу все пішло не за сценарієм. Ракету заправили, але почалися збої. Старт перенесли на день. Хоча це був ризик, адже тогочасні міжконтинентальні ракети заправляли рідким паливом, а тому вони могли стояти не більше доби.
Как бы я сейчас сделал, когда уже опыта набрался? Первое, что нужно было сделать, слить компоненты топлива. сто шестьдесят тонн нужно было подогнать заправщики и слить.
Але всі поспішали. На носі чергова річниця жовтневої революції. Сакральна дата, під яку завжди рапортували про досягнення. Військові вже готували мундири для нових орденів та медалей.
Ее на семь месяцев начали готовить к пуску, ведь на семь месяцев раньше намеченного срока. Никита требовал, Никита Хрущев, он давай, давай, давай.
Дехто намагався умовити Нєдєліна перенести запуск. А що я скажу Хрущову? Відповідав маршал. Всупереч правилам безпеки, він навіть сів біля ракети на стілець, мовляв, боятися немає чого.
Говорят, что у маршала золотые погоны. Я пришел посмотреть золотые погоны. Это небольшая возвышенность, так примерно с метра высотой. И он спиной к ней сидел.
Але потім відбудеться те, що ніхто не міг передбачити. Двигун другого ступеня ракети вмикається не за планом. Вогонь перекидається на перший ступінь, а там тони палива. Ракета вибухає. Маршал Нєдєлін опиняється в епіцентрі катастрофи.
Меня сдуло, а его прижало к аппарели. Он в этом Месиве азотной кислоты, диметилгидразина, все это было, его, его почти не нашли.
Це кадри того дня. Кінокамера спрацювала автоматично і записала справжній жах. Десятки палаючих людей тікають від ракети. Валерій Кудін, випробовувач ракетних систем, згадує, як просто дивом врятувався Михайло Янгель, тоді директор конструкторського бюро «Південне».
На площадке стояло кресло. Сидел Неделин. Ну и, конечно, вокруг него сидели главные. Кузьмичу повезло, он решил покурить и отошел. А эти сидели. Там было много моих очень близких друзей.
Аварія на Байконурі довгі роки була засекреченою. Обставини та кількість загиблих знало лише обмежене коло людей. Цинізм радянських босів просто вражає. Про маршала Нєдєліна напишуть, що він розбився на літаку. Загиблих військових поховають у братській могилі. Усім, хто вижив, про катастрофу скажуть мовчати.
Нас вывозили совершенно невероятными путями. Нас повезли в Ташкент. Потом мы сели в Ашхабаде. Потом мы сели в Баку. И только потом прилетели в Днепр. Как бы и не оттуда вовсе.
У цілковитій секретності поховають і цивільних, вчених та конструкторів. На могилах на цьому кладовищі Дніпра немає дат смерті.
Похороны здесь были очень быстро. По двое их вот хоронили в разные дни.
Кількість жертв аварії на Байконурі назвуть лише в дев'яностих. Загинули сімдесят вісім людей. Приховування катастрофи – методика не нова. Цього міста не існувало на жодній карті Радянського Союзу. Челябінськ сорок. Тут знаходилося засекречене підприємство номер вісімсот сімнадцять. Пізніше відоме як хімкомбінат «Маяк».
Это был закрытый город, завод по производству ядерного оружия, атомного топлива.
Саме тут виробляли плутонієву начинку для перших радянських ракет. На території комбінату знаходилося і сховище радіоактивних відходів.
Но проблема была в том, что эти отходы были настолько радиоактивными, что в результате естественных ядерных реакций они выделяли тепло.
Щоб гасити це тепло, існувала спеціальна система охолодження, але двадцять дев'ятого вересня п'ятдесят сьомого вона вийшла з ладу. Очевидці побачили картину, дуже схожу на північне сяйво.
Мне было совсем мало лет, и ночью меня разбудила мама. Пойдем, я тебе что-то покажу.
И мы вышли на балкон, и над домами было зарево колоссальное. Оно такое красноватое, и оно светилось.
В атмосферу було викинуто майже двадцять мільйонів кюрі. Радіоактивна хмара піднялася на кілометр. За чотири години вона накрила територію у двадцять три тисячі квадратних кілометри. У Свердловську та Челябінську області влада негайно вела війська.
Пришлось ликвидировать, то есть отселить и закопать двадцать три населенных пункта, около двенадцати с чем-то тысяч человек.
Тисячі людей вимушені були покинути свої домівки. Ще більше залишилося жити на території, забрудненій радіонуклідами. Подробиці цієї катастрофи досі засекречені в архівах вже російського Ф С Б. Конструктор Володимир Кукушкін пригадує свою розмову з товаришем, який працював у п'ятдесятих у Челябінську сорок.
Он говорит, ты себе не можешь представить, какой бардак случился, сколько там погибло и сколько там еще осталось грязи и всего прочего, что лучше давай на это не будем.
Ця аварія ввійшла в історію як перша радіаційна катастрофа в Радянському Союзі, і вона була не останньою. Ми їдемо до селища Першотравневе. Тут у сімдесят другому році пролунав ядерний вибух підземний.
Здригнулася земля.
Все почалося з газової свердловини, на якій за рік до того трапилася аварія.
Неподалік села Хрестища, родовище, звідти під великим тиском велика сила, яка змогла вийти, вирватися на поверхню землі.
Аби уникнути масового отруєння, газ підпалили. Здійнявся факел висотою у десятки метрів.
Цей факел гудів цілий рік. Це було і вдень, і вночі.
Всі спроби загасити були безуспішними. Тоді у Москві виникла ідея провести промисловий ядерний вибух. До свердловини мали зробити підкоп, аби закласти заряд. Після вибуху зсув породи мав завалити свердловину.
Сказали, що приїдуть якісь спеціалісти. А що вони з собою привезуть цього малиша, який там три і вісім кілотон тротилу, про це ніхто зовсім, так сказати, нічого не знав.
Микола Таран тоді служив у міліції і в день вибуху стояв у оточенні.
Прислали взвод міліції, оцеплення вже так вже було серйозне, тому що воно отак було там, а вона стояла по трасі.
Місцеві запам'ятали цілі кортежі чорних волг. Понаїхало чимало партійних чиновників та чекістів з ка де бе. Початок села Першотравневого. Звідси до свердловини триста метрів. Дивно, але після вибуху тут було дуже тихо. Навіть тоді, коли через секунди дійшла хвиля, обвалилися паркани та тріснули стіни.
Нам сказали, як був у десять годин ранку, щоб як буде ото в десять годин ранку, щоб ви стали на, на, на пальці, тому що буде толчок, може поламати навіть і це, капітальніший толчок.
Але газовий факел згас лише на кілька хвилин.
Після цього Гриб пішов, а порода вирвалася далі, і була вона вже набагато вище, вже стовп вогню був сто п'ятдесят метрів.
Експеримент з ядерним зарядом так і не спрацював. Свердловину вдалося закрити тільки через півроку у звичайний промисловий спосіб. Тепер місце ядерного вибуху нічим примітним не відрізняється від звичайної законсервованої свердловини. Ось така заглушка в чистому полі. І все. Офіційно влада заявила, що ніяких наслідків від вибуху не було. Але місцеві жителі думають інакше. В селах довго не вистачало питної води, тварини не давали молока. І найголовніше, в перші роки після вибуху був шалений сплеск онкологічних хвороб.
В основному щитовидні залози і лейкоз крові. І дітки, і дорослі, і старі.
Якщо подивитися на карту Радянського Союзу, засекречені аварії траплялися чи не в кожній області. Михайло Колесніков, «Факти тижня». Тунелі війни, що ховають під землею.
Радянський Союз зробив величезну кількість бункерів.
Таємний об'єкт під Києвом
Заходить декілька тисяч людей і зникає десь у надрах ботанічного саду.
та секретне московське метро два.
Оборотный тупик кончается фальшивой стеной.
Як Сталін готувався до ядерного удару, а фюрер хотів пустити колію під Європою.
Лише один з фрагментів проекту під назвою «Велетень».
Та для чого Путін продовжує будувати таємне метро під Москвою? Київський метрополітен. Так виглядає гермозатвор на станції «Золоті ворота». Коли він опускається, станція зачинена, мов величезна консервна банка.
Отделяют станцию и от эскалаторного туннеля, и местами от перегонных туннелей. Так что станция превращается в такой себе герметически закрытый подземный бункер.
Гермозатворами облаштовані станції глибокого залягання – Хрещатик, Золоті ворота, Університет, Вокзальна, Арсенальна, а також станція Дніпро. Вони збудовані ще за часів Холодної війни.
Вважалося, що вони можуть витримати навіть ядерний вибух, та, тобто з закритими герметизованими затворами, що там можна укривати людей навіть в разі такої загрози, яка на той час, скажімо так, реально існувала.
Ані радіація, ані вибухова хвиля чи отруєне повітря туди не дістануться.
Берете з дому свої найнеобхідніші речі, так званий там тривожний тормозок, і чекаєте до трьох днів.
Однак це далеко не всі секрети, приховані під землею. Також у роки Холодної війни планували збудувати секретний бункер біля найглибшої станції Арсенальної на глибині сто п'ять метрів.
У влади була ідея будувати такий командний пункт, бункер, Де мали укриватися керівництво міста, керівництво країни, керувати з під землі якимись наземними речами, операціями.
Але начебто в якийсь момент потреба у такому бункері відпала. Так само передумали створювати й іншу надсекретну споруду. Тут повинен був знаходитись вхід в одне з найперших секретних підземель у Києві. В тридцятих влада вирішила кинути зухвалий виклик природі – збудувати тунель під Дніпром. Але проект не був реалізований, а цей кесон, схожий на підводний човен, лише згадка про нього. Тунель під Дніпром мав суто воєнне призначення.
Уявіть собі, починається війна, яку, до якої, до якої Радянський Союз готувався заздалегідь. Так? Руйнуються залізничні мости, південний і північний. Через те було вирішено оці от два залізничних мости продублювати тунелями, під, які би проходили під руслом Дніпра.
Але роботи виявилися аж надто складними. Проект згорнули, на відміну від Москви. Метрополітен був ще на початку тридцятих. За розпорядженням Сталіна у тридцять п'ятому році тут будують станцію «Радянська», але урочистого відкриття не відбулося. Станцію засекретили і зробили штабом цивільної оборони. Згодом метрополітен розглядався як запасний пункт не лише управління, а й як приміщення для урочистих пропагандистських заходів. Листопад сорок першого. Війна в кількох десятках кілометрів від Москви. Сталін виступає із доповіддю під землею.
Наше дело правое. Победа будет за нами.
Немцы были на подступах к Москве. Поэтому было принято беспрецедентное решение провести торжественное заседание прямо здесь, на станции метро Маяковская.
Звідси і бере початок так зване метро два – таємна мережа тунелів між урядовими будівлями Москви.
Сталін зробив собі бункер, зробив собі е, можливість діставатися до, до власної дачі в обхід там доріг різноманітних, де він підозрював там замахи на себе.
Ближня дача Сталіна у Кунцево, на якій він і помер. Начебто під будинком був бункер, також сюди вела таємна підземка.
І там зараз існує три гілки метро два. Перша гілка – це те, що було ще збудовано при часів Сталіна. Вона законсервована знаходиться, це була спеціальна персональна сталінська гілка державного метро, то урядового метро. Друга гілка будувалася в шістдесяті-сімдесяті роки.
Побачити їх пересічній людині неможливо. Хоча тунелі розташовані поруч із звичайним метро, інколи навіть перетинаються. Це московська станція «Спортивна».
Если Поехать поездом в эту сторону, то сразу за станцией будет ответвление налево. Его можно легко увидеть из вагона. Официально это просто оборотный тупик. По слухам, этот самый оборотный тупик кончается фальшивой стеной, рельсы за которой продолжаются.
Будівництво секретного метро йшло повним ходом. Деякі станції нібито виявилися зайвими, їх переробили на цивільні.
Это станция Арбатская и туннели вокруг нее изначально должны были быть отрезком того самого метро два.
За часів Брежнєва начебто були облаштовані бункери, в яких могли проживати чиновники разом з родинами. На кожного члена політбюро виділялося сто вісімдесят квадратних метрів. В метро два курсували не лише потяги, а й автотранспорт. Бункери залягали на глибині достатній, щоб витримати ядерний вибух.
Вони мають з одного боку воєнний характер, а з іншого боку характер порятунку і забезпечення виживання, власне кажучи, російському політичному класові на всяк випадок. Тобто бункери на десятки тисяч людей.
Але Сталін та Комуністична партія в ідеях будівництва підземель для втечі не були оригінальними. Це замок Ксьонж, Польща. В роки війни тут була урядова будівля нацистів. Німці називали його Фюрстенштайн, у перекладі «княжий камінь». Але цікавий більше не сам замок, а те, що під ним.
Лише один з фрагментів проекту під назвою «Велетень» загадкового підземного будівництва часів Другої світової.
За однією версією, тут було секретне виробництво, за іншою – підземні урядові установи, дивні підземелля, але залізничні рейки наштовхують на думку.
Форма тунелів нагадує станцію метро. Можливо, німці хотіли збудувати підземну залізничну станцію. Тоді все зрозуміло. Гітлер має можливість зникнути за допомогою потягу і з'явитися в іншій частині Німеччини.
Кирило Степанець каже, у дев'яності, коли в Росії вирувала криза, надсекретні об'єкти метро два майже не охоронялися. Наш співрозмовник бував там і дещо бачив. Звідти нечисленні фото, як, наприклад, ці. Тоді ж Міноборони США склало приблизну карту розташування підземних секретних об'єктів Москви. Але за часів президентства Путіна усе знову засекретили і пильно охороняють.
Остання спроба потрапити туди серед дігерів одного мого знайомого закінчилась тим, що він півроку провів у в'язниці.
Більше того, є дані, що метро два в Москві продовжують вдосконалювати.
Існує спеціальна контора, яка називається ТІС, ну це абревіатура Трансінстрой, Трансінженербуд. Головне їх завдання – це будівництво Державних гілок. Я в свій час ще задовго до початку війни бував в Москві, ми їздили, дивилися, звичайно, всередину потрапити тоді вже не було.
Чи може існувати таке саме метро два у Києві?
Практически наверняка нет. В Киеве не те масштабы, и если бы оно существовало, то, по крайней мере, слухи об этом бы были.
Однак чутки є, хоча й не про метро, а про таємні підземні переходи між урядовими будинками, Верховною Радою, Кабінетом міністрів та Банковою, якими активно користувалися, зокрема, у часи Революції Гідності, тодішній президент Янукович і його команда. Михайло Колесніков, «Факти тижня».